Всім привіт, друзі! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я вирішила, що прийшов час нарешті знову розказати вам про свої книжкові покупки. Також в цьому відео буде аж дві розпаковки, тому додивіться до кінця цей ролик. Ну а ми давайте починати, тому що книжок небагато, але й немало. Буде про що поговорити. Розпочну розповідати про книги з видавництва Артбукс, тому що сама не знаю, як так сталося, але в цьому місяці в мене з'явились аж цілих чотири нові книги від них. І насправді це дуже багато, тому що Артбукс у мене з'являється ну десь одна-дві книжки на місяць, і зазвичай це якісь передзамовлення. Але тут я не стримувалась, я купила доволі багато їх книжок. Зараз про все по порядку розкажу. Перша книга, яку я придбала, це передзамовлення. Це Емілі Генрі і її гаряча новинка «КНИГОЛЮБИ». Я дуже довго чекала на цей роман. Тому, звісно, коли я побачила, по-перше, анонс, що ця книжка буде українською і можна оформити передзамовлення, я одразу ж це зробила, бо ну це неймовірна авторка. Я, мабуть, не буду дуже детально розказувати про неї і про свої враження від цієї книги, тому що спойлер, подивіться просто, я вже її прочитала, в мене дуже багато там поміток. Якщо вам цікаво, ви можете підписатись на мій спонсорський канал всього за тридцять п'ять гривень мінімум, і таким чином підтримувати мій контент фінансово і подивитися читацький влог на цю книжку, тому що це, мені здається, мій улюблений влог тепер, бо він такий вийшов щирий, я там так детально, на мою суб'єктивну думку, розказала про цю книжку, що від неї варто очікувати, ну і взагалі там прогулянки книгарнями і тому подібне, але зараз не реклама мого спонсорського контенту, а ми говоримо про книгу. Тут головна героїня, яку звати Нора, ми бачимо її кар'єристкою. В неї завжди на першому плані лише робота, і в неї є колега, якого звати Чарлі, і в них, ну, не дуже відносини. І от ми будемо слідкувати за цим тропом від ненависті до кохання. Це не спойлер, я не буду розповідати, в яких декораціях відбуваються події, чому вони там один одного ненавидять і тому подібне. Я раджу вам нічого не знати про цю книжку, просто брати її і читати. Мені здається, що це навіть не ромком. Я не люблю казати, що Емілі Генрі пише суто ромкоми, тому що мені здається, що в її книгах дуже багато різних проблематик, соціальних питань, і язик не повертається сказати, що це просто суто розважальне чтиво, бо коли я, наприклад, читала цю книжку, я плакала не від того, які, наприклад, там сюжетні повороти в плані романтичної лінії. Ні, я плакала від проблем, які були в наших головних героїв. Тому я вам дуже раджу цю книжку. А далі я покажу вам три книги, які я не планувала купувати. В мене з Артбукс як взагалі? Коли я бачу якийсь їх анонс, я думаю, варто мені придбати цю книжку чи ні. Якщо так, то я роблю передзамовлення одразу в перші ж там хвилини, бо мені дуже подобається отримувати книгу від них там в першій черзі, там перші дні.
Далі, якщо я не роблю передзамовлення, то я намагаюся стримувати себе і не купувати потім цю книгу. Але, як ви бачите, у мене цілих три книги Артбукс ще попереду, тому я не стрималась і всі ці книжки придбала в книгарні «Є» в себе на районі. Перша книга – це «Освічена. Мемуари» від Тари Вестовер. Мемуари насправді дуже популярні, я бачила безліч позитивних відгуків. Всі люди, які читали цю книгу, навіть враховуючи, що вони не люблять мемуари, казали як один, що її треба брати і читати. І знаєте, якийсь із таких відгуків, коли я прочитала, вже я не знаю, як він був по рахунку, десятий, може двадцятий, я не стрималась і захотіла собі цю книгу. І звісно ж, захотіла я собі цю книгу, коли її вже повністю майже всюди розкупили, тираж закінчився, і Артбукс сказали, що вони планують додруковувати, але не називають точних термінів. Як я хотіла її купити після цього, ви б знали. Мені загорілося це бажання ікс сто, і коли я пішла в книгарню на районі, спитала, чи вона там є, мені спочатку сказали ні. І на наступний день, коли я туди прийшла вже за іншою книжкою Артбукс, бо вирішила, що все-таки я хочу щось придбати, мені сказали, ну, взагалі-то в нас з'явилася ще й ця книжка, і тому мені довелося придбати дві, тому що, ну, не знаю, як було вже відмовитися від цієї останньої прекрасної книжечки, яка на мене чекала. Я не знаю, що розповідати про сюжет, це мемуари жінки, яка жила в сім'ї мормонів, в дуже такій жорстокій сім'ї, вона не навчалася, вона ніколи не була в лікарні і тому подібне. Це всі факти, які я знаю про цю історію, тому що я не читала анотацію. Я не хочу знати анотацію цієї книжки, я хочу відкрити і просто поринути в цю жахливу історію. Кажуть, що вона читається дуже легко, хоча при цьому, звісно ж, мурахи по шкірі від того, що читачі розуміють, що це не художня історія, це дійсно реальність. Уявляєте, просто ця жінка, дівчинка, вона вирвалася з цього, вона змогла, вона якось пересилила себе і повністю зробила своє майбутнє. Тому от мені дуже цікаво прочитати, надихнутися, можливо, в якійсь мірі. Ну і, звісно, хотілося б заглянути по іншу сторону життя, по іншу сторону того, як можуть взагалі жити люди і наскільки фанатично вони можуть відноситися до своєї релігії. Ну, а книжка, по яку я йшла на другий день в книгарню «Є», це «Легенди та лате». Чесно вам скажу, я дуже довго намагалася стримувати себе і не купувати цю книгу. Дуже довго. До моменту анонсу другої частини, де було щось там про книгарню. Типу, наша головна героїня буде відкривати книгарню, тому що в цій частині наша головна героїня Орчиця Вів відкривала кав'ярню. І скажу вам так. Мені в цілому книжка сподобалась, вона дуже атмосферна, вона дуже осіння, вона дуже така про каву, про булочки, от ти прям відчуваєш цей запах, тому якщо ви хочете такого атмосферного чтива, беріть. Але знаєте, це от сто відсотків дійсно такий просто cozy роман, тобто тут не буде ніяких динамічних суперсюжетних поворотів, ні. Ми просто реально читаємо про те, як Орчиця Вів своїми друзями відкриває кав'ярню. Все, крапка. Тут, звісно, є якийсь там сюжетний типу поворот, який тримає нас до останнього, але скажу вам чесно, він не настільки був вирішальним, чому я читала цю книжку. Мені просто хотілося такої атмосфери.
Дуже класно оформлена книга. Я знаю, що є ще з кольоровим зрізом, але тут я стрималася і взяла звичайний, тому що мені нагадує ця книжка з ось таким е, зрізом коричневим, просто як якусь плиточку шоколаду. В цілому прикольне оформлення. Мені, як завжди, подобається в Артбукс оформлення, іноді бувають питання до їх зрізів, але якість паперу на вищому рівні, тому я задоволена цією книжкою. Поки що роздумую, чи варто купувати другу частину, тому що спойлер малесенький такий не настільки мені сподобалось, але, блін, так хочеться прочитати про те, як орчиця відкриває книгарню. Не знаю, можливо, в наступних покупках буде така книжка. Ну і остання книжка від Артбукс на сьогоднішній день, на сьогоднішній момент. Не знаю, що буде завтра, може я не витримаю, знову піду в книгарню, є щось придбаю. Це «Я рада, що моя мама померла». Це також мемуари. І спойлер, я також вже прочитала цю книжку, в мене дуже багато поміток. Знову ж таки, просто подивіться, якщо видно, бо вони такі жовтенькі. По-перше, неймовірний зріз. Мені дуже подобається. Я не знаю, ця книжка, вона так манить до себе. Вона виглядає як якась цукерочка, як якась гумка. Ну от мені дуже подобається. По-друге, це мемуари акторки, яка грала в серіалі «Айкарлі». Вона грала Сем. Я думаю, якщо ви дивились серіал, ви точно чули вже про ці мемуари. Я в свої підліткові роки дивилась цей серіал, мені здається, ну, безліч разів, передивлялась, постійно фанатіла по Сем, мені дуже вона подобалася. І їхня там любовна лінія з Фредді. Ви уявляєте, скільки років пройшло, я пам'ятаю їх імена. Я в шоці. <laughs> Так от. І коли я побачила анонс цієї книжки, я подумала, ну окей, я не люблю мемуари, я не буду читати її життєвий досвід, її там аб'юзивні відносини з мамою і тому подібне. Але я не втрималась. Коли посипалися знову шквал ось цих відгуків, а я людина залежна на відгуки, якщо я бачу, що всім навкруги це подобається, я така, блін, я також це хочу прочитати, бо мені цікаво вже якось сформувати свою думку. Я пішла і купила, і одразу почала читати, і залишу свої враження на прочитано, але по кількості стікерів, мені здається, зрозуміло все. В суті, ми просто читаємо, як взагалі формувалася Джанет, якими методами її мати намагалася наштовхнути її на те, щоб вона була акторкою, якими методами її мати намагалася зберегти її тіло більш жіночним, більш дитячим, що вона для цього робила. Це моторошна книжка, це жахлива історія. Насправді, якщо вдуматись, мені здається, що з такого боку історію матері й дитини ще не висвітлювали. Якщо навпаки висвітлювали, ви можете мені про це написати. Просто для мене особисто це перша книжка в такому ж типу жанрі, не знаю, яка розповідає про таке, тому для мене це супер шокуюча історія була. Якщо ви любите складні мемуари, складні життєві історії, то ви, ну, маєте її прочитати, тому що це правда шок. Це, ну, іноді не вкладалося в мене в голові, просто на що може йти мати заради своїх амбіцій, заради своїх якихось нездійсненних мрій. Далі покажу вам книжку, яку я придбала в книгарні «Сенс». Коли я заходжу в книгарню «Сенс», в мене просто вимикається мозок, я намагаюся віднайти найбажанішу книгу, яку я хотіла, яку я хотіла дуже давно, і не дозволяла собі там купити по тих чи інших причинах, і купую.
Тому що в книгарні «Сенс» така атмосфера, що ти не можеш себе стримувати, ти неначе, не знаю, якесь свято в тебе. От таким чином я придбала собі п'ятдесят слів для дощу. Це новинка від ер ем. Вона буквально нещодавно вийшла, вона супер гарно оформлена. Просто подивіться, і, звісно ж, я не могла встояти. Наскільки я знаю, тут розповідається про доньку заміжньої японки, яка народилася чорношкірою. І по факту ми дивимося за тим, як її родина на це реагує, як суспільство на це реагує. Щоб ви розуміли, звісно ж, це буде непросте читання. Я впевнена, що ця книга дуже соціально важлива, тут точно буде про расизм, і я боюсь її читати з одного боку, тому що чомусь мені вайбами от трішки нагадує це «Чотири скарби неба» від лабораторії. Не знаю, чи це так, тому що я ж ще книжку не читала. Це лише мої такі, ну, мені здається, гіпотези. Але я точно буду читати цю історію десь найближчим часом. Мені здається, як тільки за вікном буде дощить, вже буде жовте листя осінню, я почну її читати, бо в мене все-таки вона асоціюється не з літом, тому що ну, це складна історія, це болюча книжка, я на неї покладаю величезні надії, я хочу, щоб вона мене вразила, але мені здається, що гріх просто з такою анотацією розчарувати потім читача. Ну правда, дуже інтригує анотація. Окремо хочу виділити оформлення від ер ем, просто подивіться, наприклад, на ці кольорові форзаци. Це дуже гарно, правда. Ці кольорові зрізи завжди дуже гарні, дуже якісні. От е, іноді заходиш в книгарню, дивишся на ціни ер ем і думаєш, ну, трішечки кусючі. Але потім дивишся на цю книжку, дивишся на цей зріз, дивишся на цей форзац, і ти розумієш все, за що ти платиш кошти. Тому я в захваті від видавництва ер ем, це одне з моїх найулюбленіших зараз на ринку. Кожен їхній анонс майже це щось цікаве, це щось, за чим я слідкую, і потім виборочно, точково собі купую ту чи іншу новинку. Тому якщо ви любите якісь соціально важливі складні романи, мені здається, щось типу схоже на Крістін Ген також повинно бути, то, можливо, придивіться і ви до цієї неймовірної книжки. І в мене сталася знову спонтанна покупка в книгарні «Є». Прямо сьогодні, в день, коли я знімаю це відео, я говорю про книжку «Те, що видно звідси» Маріанна Лекі. Скажіть мені, в скількох книжкових блогерів, не знаю, тікток-блогерів ви вже бачили цю книгу? Напишіть мені число в коментарях, бо я бачила, я не знаю, в десятки тисяч, <laughs> мені здається. І, звісно ж, не втрималась, тому що коли мені захотілося щось легкого, милого, такого простого, душевного, я згадала про цю історію і сказала: ми йдемо в книгарню «Є», я хочу собі цю книжку. Я сподіваюся, що це буде щось типу «Дім у Волошковому морі». От саме по настрою, щоб це захопило мене, щоб це було як казочка, але при цьому для дорослих, щоб це була якась така і трагічна історія, і смішна, і мила. Ну, коротше, я не знаю. Все, що я про цю історію чула, це що якщо комусь сниться окапі в маленькому селищу, то це означає, що цей окапі віщує смерть. І в це дійсно вірять всі жителі селища цього маленького. І нашій головній героїні сниться окапі, це ось це миленьке створіннячко, і вона починає переосмислювати своє життя. Вона починає говорити те, що боялась, там, робити те, що давно відкладала і тому подібне. По анотації це повинно бути щось, ну, супер миле, ну от просто таке миле. Не знаю, що з цього вийде.
У мене відкрите вікно, тому що на вулиці дуже жарко. І я сподіваюся, що вам це не заважало все це відео. Напишіть мені, що не заважало, навіть якщо заважало. Я не хочу думати, що я цим собі зіпсувала весь ролик. Так от, книжка. Дуже хочу, щоб вона мені сподобалась. Читати її планую або в кінці місяця, або вже на початку осені, коли, знаєте, так задощить і захочеться чогось доброго, душевного, простого такого, ну от просто милої історії. До речі, дуже подобаються мені ось такі форзаци яскраві. І тут в мене ще в комплекті закладинка. Я не втрималась, ну не могла втриматись, тому подивіться, ще ось така милота в мене є. Обожнюю закладинки, мені здається, я їх колекціоную просто в шаленій кількості, зберігаю вдома. Не знаю, навіщо вони мені в такій кількості, але мені просто подобається. Як і ця книжка, сподіваюсь, що вона мені сподобається, сподіваюсь, що вона мене не розчарує, тому що, знаєте, коли вона ну всім подобається, ну прям всім, то ти думаєш, вона або також повинна тобі сподобатись, або щось уже, не знаю, не так з тобою. Ти просто як якийсь сухарик не можеш розкусити милоту цієї книжки. Тому напишіть мені, якщо ви читали її, чи вам вона сподобалась. Я сподіваюсь так, бо я ж вже її купила. Далі буду показувати вам книжки, які я придбала в ка ес де. Особисто в мене вже є така маленька традиція, коли є перше число місяця, я дивлюся, що ж там за новиночки підготувало ка ес де, і якщо там є щось цікаве, біжу і купую. Звісно, це не всі мої бажанки, я одразу собі скуповую, але прям такі найбажаніші опиняються в мене в бібліотеці. І першого липня я собі придбала Ірвіна Шоу і його книжку «Багач-бідняк». Мені дуже дивною видається обкладинка. Я тупо не розумію, чому ось тут рукав чоловіка синього кольору. Я не знаю, чому так. Якщо ви знаєте, напишіть в коментарях. Але взагалі ж я говорю не про обкладинку, а про історію, а це одна з моїх найулюбленіших книжок. Колись давно я вже читала цю історію і залишилась в повному захваті. Мені здається, що це ну просто універсальна книжка. Вона повинна сподобатись кожному. Тут просто доля трьох братів, точніше двох братів і однієї сестри, і ми слідкуємо за тим, як вони дорослішають, куди ведуть їх життєві шляхи, чи розходяться їхні життєві шляхи, чи ні. Кожен обирає, по суті, як жити, хтось іде за своєю мрією, хтось дуже прагматичний, хтось взагалі, як вважають родичі, зробив якусь фатальну помилку і просто перечеркнув, перекреслив все своє життя. Дуже цікава історія. Просто не дивіться на те, що вона дуже товста, вона товста, в ній майже дев'ятсот сторінок. Я її точно буду перечитувати осінню, сто відсотків просто. Тому що я пам'ятаю деякі там сюжетні повороти, звісно, головний каркас історії також, але все рівно багато що забулося, бо читала я її дуже давно, тому перечитаю обов'язково, сподіваюся, що скоро українською буде і друга частина, і другу частину буду купувати і перечитувати. До речі, не показала вам форзаци. Культріт славиться ось такими суперкрутими якимись форзацами. Мені дуже подобається форзац, навіть більше, ніж обкладинка. По сенсу історії я розумію, чому тут з одного боку там рукавиця, з іншого боку рубашка і типу рука в рубашці, але, боже, чому колір тіла синій? Так мені ніхто й не дасть відповідь на це питання. Коротше, класна сімейна сага. Якщо ви любите сімейні саги, Беріть її і читайте, правда, вона вас не розчарує. А далі одного прекрасного дня я сиділа, не планувала купувати книжок і побачила акцію в ка ес де, де книги були по п'ятдесят, сто там і тому подібне гривень. Не втрималась і замовила собі дві. Взагалі робила замовлення я через ось цю книжку, графічний роман «Блакитний теплий колір» від видавництва «Видавництво». Я давно на неї дивилась, задивлялась, не була готова придбати її за повну вартість, бо постійно були якісь інші книги, які мене цікавили. Але потім, коли я побачила, що ця книжка коштувала всього сто гривень, вона одразу потрапила до мене в кошик. Це історія кохання між двома дівчатами, і, наскільки я розумію, тут буде дуже багато саморефлексії головної героїні, якої буде блакитне волосся, і ми будемо слідкувати просто за її життям, за її становленням, за тим, як її приймало чи не приймало суспільство, рідні, батьки. Дуже повинна бути щемка історія кохання. Я сподіваюся, я майже впевнена, що вона мене вразить, вона мені сподобається, мені вже подобається мальовка, мені подобається ось такий темний взагалі колір, і єдиний, який ми бачимо колір, це блакитний, просто подивіться. Ну, правда, гарно. І взагалі я люблю комікси, графічні романи від видавництва, тому сподіваюся, що і цей мене не розчарує. Ну і другою книжечкою, яку я також придбала, це була «Дивна Салі Даймонд». Я не могла просто оформити замовлення з одним коміксом, це було б дуже дивно, це була б не я. Тому, коли я побачила, що на цю книжку була приємна ціна, вона була не п'ятдесят гривень, мені здається, двісті, але я вже не пам'ятаю. Ну, коротше, вона була не супер прям дешева, але дешевше, ніж продавалася до цього, а це відносна новинка. І про неї всі кажуть, що це просто щось вау, це щось, що зносить мозок, це щось схоже на маленьке життя, але я обожнюю маленьке життя. Але при цьому я знаю, наскільки складне маленьке життя, тому я подумала, що ця книга повинна розтрощити моє серденько. Наскільки я знаю, тут головна героїня трішки така дивна, вона хворіє на якусь хворобу, я не знаю її назву, тому що я ж не читала анотацію, але вона, коротше, все сприймає, от просто як їй кажуть, так вона й сприймає. Все суто в лоб. І одного разу батько їй каже, що коли я помру, там спали мене і закопай. І вона так і робить. Книга починається з того, як вона там копає могилу для свого батька чи спалює його, я не знаю. І після цього випадку до неї стукає ось так поліція і починає розпитувати щось, і таким чином розворушують якусь таємницю її минулого і тому подібне. Дуже, кажуть, шокуюча, жорстока, вражаюча книжка. Я таке люблю, тому я собі її придбала. Тут, до речі, всього чотириста сторінок, дуже комфортний шрифт, от прям дуже комфортний і дуже комфортна верстка. Книжка, якось, не знаю, приємно лежить в руках. Тому буду читати найближчим часом, мені здається, це сто відсотків буде таке прочитане в мене осінню. Ну і на десерт, звісно, я залишила дві розпаковки. Перша – це подарунок від Каті. Вона прислала мені коробочку, сказала, що це щось, що я дуже хотіла, і це було першого числа. Тому я думаю, що тут якась новинка ка ес де. До речі, я вам не розказала, що в день, коли я купувала ось цю книжку, я купила ще книжку «Це сталося влітку» від Теси Бейлі, якось так називається. Я зараз вставлю обкладинку.
Чому я її не показую фізично вам? Тому що я її вже дала почитати своїй подрузі. Але я її також придбала, цю книжку, вона мені дуже сподобалась, я її вже, спойлер, також прочитала. Тут розповідається про двох сестер, які вимушено приїхали в малесеньке рибальське містечко, тому що одна із сестер, ну, дуже щось там погане вчинила, і таким чином її, типу, як покарали. В них дуже заможня багата сім'я, і тому отчим вирішує відправити її туди, щоб вона, типу, набралася розуму. І, звісно ж, звісно ж, ось цей наш класичний троп в ромкомах. Головна героїня закохується в місцевого чоловіка, такого бородача, дуже такого грозного, сумного, ні з ким він не спілкується, в нього є своя життєва травма і драма взагалі любовна. І починається відбуватись, о диво, магія, що головна героїня змінюється, що головний герой. Коротше, дуже класна літня історія. Прям віє ось цим запахом океана, приморського містечка маленького. Прикольна книжка, в цілому мені сподобалась, тому мені здається, що тут Катя мені підсунула другу частину цієї історії. Чому? Тому що я їй розповідала, що в мене не вийде першого числа піти і купити в ка ес де цю книгу, а там тридцять першого ка ес де не продають книжки, на жаль, хоча, якщо чесно, я пару раз заходила, просила, але консультанти відмовляють, вони сумлінно виконують всі правила компанії. За це їм, звісно, лайк, але мені було дуже сумно, бо я хотіла книжку, але я не могла терпіти. І, коротше, мені здається, що тут Катя мені поклала саме ось цю книжку. Давайте відкриємо. Тут ось так дуже зручно. І зараз подивимось, що там. Так, відкриваємо. І тут нас чекає книга в ось такому папері. Якщо чесно, в мене от навіть по тому, як я її трогаю, по, по ширині, мені здається, що це ця історія. Я, <laughs> звісно, буду супер виглядати дивно, якщо це не вона. Я, звісно ж, буду рада будь-якій новій книзі, але просто мені здається, що це саме ця книжка. Це вона. Просто... Ах, подивіться, яка вона гарна. Це книжка на гачку від Теси Бейлі. Ось така краса, неймовірна. Мені дуже подобаються ці обкладинки, я не знаю, чому всі їх так хейтять. Я не знаю, чесно, чому, але от мені вони подобаються, вони якісь милі. Тут ось такий неймовірний форзац також, але він такий же самий, як і в першій частині. І як пахне і як приємно оця прохолода віє від сторінок. Це друга книжка в серії «Сестри Белінгер». Буду читати от прям найближчим часом, дочитаю книжку, яку читаю зараз. І наступна це буде ця прекрасна крихітка, тому що я хочу встигнути за цей місяць літа прочитати всі літні книжки, які в мене ще лежать на полицях. А це ця, ще дві точно, і, можливо, ще щось знайду. Дуже рада, дуже дякую Каті, тому що, боже, як вона вміє просто підняти настрій якоюсь малюсінькою дрібничкою. Хоча це малюсінька дрібничка, це моя бажанка, яку я дуже чекала. І тут я так листаю, тут якісь приписки.
Кайф! Просто дайте, я вже буду читати цю прекрасну історію. Ну і друга посилка – це посилка від видавництва «Лабораторія». Я вже перед відео розрізала тут все, тому що просто не хотіла, щоб цей звук був неприємний в відео, тому просто відкриваємо коробку і дістаємо просто скарб. Зараз я дістану, щоб ви не побачили, звісно, ніяких спойлерів. І коробка полетіла, і буду розказувати про книги. Перша – це книжка, яку я відкладала дуже довго, от щоб її купити, але все-таки вже не стрималась, тому що побачила новину про те, що лабораторія буде переціняти свої книги, і в той же день замовила книжки, а потім побачила новину, що ціни піднялись лише на двадцять гривень. Я, звісно, рада, але просто скільки таких, як я, повелись на оцю новину шокуючу, подумали, що вони піднімуть ціни на сто гривень, накупили книг, а потім <laughs> виявилося, що переоцінка не така значна, але це тільки класно, що переоцінка мінімальна. Так от, книжка, яку я придбала, це «Потяг прибуває за розкладом. Історія людей і залізниці». Я дуже-дуже хотіла прочитати цю книгу. Я взагалі, як тільки побачила її анонс, вже розуміла, що ця книжка буде в мене. Коли я її прочитаю, чесно скажу, не знаю. Але це та книга, яка в цілому, мені здається, не буде зайвою на полицях, вона колись прочитається. Я точно не буду читати її поступово, розділ за розділом, прямо, от знаєте, ну, як повноцінну книжку. Ні. Я буду читати її іноді, коли в мене буде настрій на щось таке, просто якусь одну історію і все. Я знаю, що це книга, яка розіб'є серце, це логічно, і тому я не готова її проковтнути, але при цьому я просто хотіла, щоб ця книжка була в мене, щоб ці історії закарбувалися і в мене в пам'яті. Я вам раджу цю книгу, я її, звісно, не читала, але, ну, такі історії, ти вже розумієш, що вони точно варті того, щоб бути прочитаними, або як мінімум, щоб їх просто купили, поставили в свою колекцію бібліотеки і рано чи пізно колись там рука та потягнеться. Тому перша книжка ось така, дуже важлива, дуже щемка, дуже болюча, але точно потрібна. Ну і завершуємо ми з вами це відео супер нетиповою книгою для мене. Це нонфікшн, ще й дуже товстий нонфікшн, але це нонфікшн про книги. Це мене трішечки виправдовує. Книга на війні. Бібліотеки й читачі воєнного часу. Я розповідала про цю книгу в відео анонс дві тисячі двадцять четвертого року, і там я казала, що я дуже чекаю на цю книгу. Я не знала, що вона буде така товста, ви просто гляньте. Але ну я не могла втриматись, коли робила замовлення, зрозуміла, що буду читати. Скажу вам чесно, що я не уявляю, скільки часу мені треба буде, щоб прочитати ось це все. Але мене це все цікавить. Тут є якісь там фото-вставки, зараз щось вам покажу, щось ось таке. Тут є на фотобумазі, такі приємні. Не знаю. Чесно, просто зацікавила тема, тому що це про книги і про війну. Як би банально це не звучало, але мені здається, що це буде дуже і дуже пізнавально. Давайте подивимося, до речі, Зміст. Наприклад, як створити войовничу країну, мистецтво війни, мобілізація знання, тил, друк для перемоги, читання під час війни, чорні списки, книжки для солдатів, письменники на війни. Ну, коротше, дуже багато, дуже багато цікавих тем, які, мені здається, можна якось порівнювати з нашим сучасним світом зараз. Тому я і купила цю книгу. Можливо, прочитаю її через місяць, можливо, через два роки, можливо, не прочитаю, не знаю. Просто мені спокійно, що вона вже в мене є, і якщо в мене буде якийсь такий настрій, я буду поступово якось, знаєте, розділ за розділом йти і читати. І, можливо, в кінці року покажу вам цю книжку в прочитаному і скажу, що вона взагалі одна з найкращого, що я читала за, за все своє життя. Хто його знає? Ну а на цьому все. Я насправді в цьому відео, мені здається, була дуже лаконічна, небагато книжок показала, тому що, о, щастя, нарешті я не скуповую, ну прям гори книг, але все рівно майже всі ці книги вже або прочитані, або були прочитані колись, наприклад, як «Багач-бідняк», тому в цілому задоволена своєю кількістю книжок. Сподіваюсь, це відео вам сподобалось. Ну а ми з вами побачимось вже в наступному ролику. До скорих зустрічей, друзі! Бувайте!